А стосовно досвіду з роботи з іншими перевізниками з США, я вам так скажу, що поки ви не спробуєте, от я по собі можу сказати, не зрозумієте. Тому що я думав, що вони більш-менш всі однаково працюють по суті. Ну, воно так і є, механізм такий самий, але, звичайно, у кожного є свої нюанси, до яких, коли ви йдете від одного перевізника до іншого, звикнути може бути дуже складно і може бути просто нерозуміння того, як так відбувається і чому. Я зрозумів, що в мене давно сидить думка про те, що якийсь курс, можливо, я створю, і, скоріш за все, це відбудеться, на основі саме не інфоциганській, де я просто зберу інформацію там в інтернеті, на якихось форумах і вам її викладу в курсі, а саме на своєму досвіді. Тому що, ну, як на мене, деякі нюанси з магазинами, а тепер вже з перевізниками, можна, коротше кажучи, втрачати дуже багато грошей, працюючи з ними і просто не розуміючи, що є інша сторона медалі, і можна по-іншому, і можна менше грошей витрачати. Коротше, дуже таке все цікаве, і думаю, що вам зайде.